В Україні дозволили множинне громадянство, але з умовами і винятками. Верховна Рада у середу остаточно ухвалила закон, який дозволить зберегти українські паспорти тим, хто виїхав з України та вже встиг набути громадянство інших держав, або отримати громадянство іншої держави, не відмовляючись при цьому від українського. Також закон дозволить отримати український паспорт за спрощеною процедурою етнічним українцям, що походять з інших держав, та іноземцям, які воюють за Україну або переслідуються у себе на батьківщині з політичних мотивів. Дітям, яких народжують українки-біженки, українське громадянство надаватиметься автоматично. Однак не з усіма країнами це працюватиме. Множинне громадянство не допускатиметься щодо людей, які мають громадянство Росії або держави, яка не визнає територіальну цілісність і суверенітет України. Кабмін має пізніше скласти список країн, з якими дозволено мати множинне громадянство. Якщо ж людина отримала, скажімо, російський паспорт добровільно, це буде підставою для втрати громадянства України. Водночас мешканців окупованих територій, яким насильно роздавали російські паспорти, це не стосується.